Гайсинська комендатура.
Повноваження.
Доброго дня.
Доброго.
Гайсинська комендатура, повноважений солдат Байдарюк.
Ваше удостоверение. Добре.
Поліцейський сектор патрульної поліції Клименко.
Не знімайте, будь ласка, я кажу.
Я тебе не знімаю, ти не воєнний.
Що?
Ти не воєнний.
А ти хто?
Місцеві будете
Я?
Що ми на ти перейшли? Я щось не поняв. З яких це пір?
А ми на ви не були.
Я до вас спілкувався на ви, доброго дня сказав.
Ну, ти
Да.
Є у вас документи,
Ви ознайомились з
посадова особа.
документи, які посвідчують вашу особу, пан?
документами? Так, я посадова особа.
Ти посадова особа.
Да.
Мені закон дозволяє говорити з собою на ти.
Ні.
Да.
Ні.
Так.
Пан, чуєте, що я вам кажу?
Да.
Є у вас до національної поліції, надайте, будь ласка, документи, які посвідчують вашу особу.
Ну,
Паспорт, можливо, інші документи, які є у вас в наявності.
А ти дуже воєнний?
згідно 17, якщо ти ЗСУ, у нас Конституція діє.
Ну то що? Ні.
Діє.
63, що там передбачає?
Ні, займайте. Що ви дивитесь?
Стаття 17.
А 65?
Понял.
А стаття 17, а 63, а 62.
Ну то що?
Я розкажу. Буду нікуди їхати. От, якщо ти хочеш, щоб я приїхав з вами, чи ви мене затримуєте, значить, затримуйте, составляємо протокол і їдемо.
То якщо ви вже їздите, то ж ніхто вас там нічого не вам нічого ніхто не робить.
Не хочу я їхати нікуди.
То чому ви не з'явите, щоб вас зняли з цього розшука, чи обновили ці дані?
Він мені не мішає жити, цей розшук. Ну і що, я буду ще 10 разів.
Ну, поїхали зараз.
Та не буду я їхати. Нема бажання в мене. Можете.
Чого ви якось так ну, агресивно налаштовані? Чого ви сваритеся?
Що я? Я спокійний ще.
Та ви сваритеся щось. Я спокійно, що ви можете бути агресивні?
Я не.
Що?
А тобі не подобається моє спілкування?
Ну так, да, тому що ви якось, ну, не так з вами.
Якщо не подобається, я спілкуюся, а може в мене такий розговор у мене такий?
Дивіться, з вами нормально спілкуються, адекватно. Який у вас такий розговор?
Чого? Ну такий, як є.
Який?
Отакий. Ви виявляєте дуже багато чого. Люди пропадають безвісті, ви їх не виявляєте.
Виявляємо людей.
Да. Хорошо. Напишеш рапорт і поїдеш, тобі подобається.